Але ні, це був палац, повноцінне шоу. Була замовлена команда флористів з Лос-Анджелеса, плаття Вера Вонг, кейтерінг з шефом Мішлен, живий оркестр, фотограф з Нью-Йорка і все це за гроші батьків. Мені було 25, я тоді працювала, знімала квартиру і просто спостерігала збоку, але все одно думала: ну окей, круто, але якщо їм так хочеться, їхнє право. Аж поки я не дізналась цифру. $400 000. 400 тисяч доларів! Я просто сиділа з келихом вина на рецепції перед весіллям, коли батько ненароком кинув фразу: "Ну, ми витратили понад 400 тисяч, але що поробиш, раз у житті". У мене аж рука затрусилась, я думала, це жарт, але мама кивнула і додала: "Ну, вона ж наша старша, все має бути на найвищому рівні". Тоді я не сказала нічого, але з'явився черв'ячок. А як буде з моїм весіллям? Подумала я. Ну що ж, моє весілля, інший настрій. Рік тому я зустрілася зі своїм хлопцем. Ми зустрічались 4 роки, жили разом, працюємо в ІТ, самі заробляємо, не просимо грошей. Але батьки одразу сказали: ми хочемо оплатити твоє весілля, як і сестри. Я подумала,